Люди так дивляться на нас нас бояться. Ми ще коли думали там про свою історію, кажемо: о, класна історія, виходить, як яка там, ну ану, ану, ану. Як трансформувати бойовий досвід в цивільне життя? В окопі сидячи була своя картинка майбутнього, як воно буде, спілок ветеранський толком не було, щоб, хоча б підказали, які документи, що робити, куди йти. Написали перший грант, подали, виграли, а і все. Ну, повернення з війни, ну, це умовно, коли людину вирвали з його оточення, стерли все, що можна було стерли, поміняли, поставили потім назад після служби, а і все. Якось так не буває. Процеси ж будуть, по-любому будуть. І... Табільне розуміння. Да? Чи хтось якось не так подивився, треба ж зрозуміти, чого люди так дивляться на нас. А... Там, нас як мінімум просто не розуміють і -за, за того, що нас не розуміють або не знають, як спілкуватися, нас бояться. Де служили? Третій батальйон оперативного призначення, рота оперативного призначення на БТРах. Тобто бойові завдання виконували в, в Луганській області в основному десь там Попаснянський район. Коли поверталися, воно якось. Ну, взагалі не зрозуміло було. Тобто, в окопі сидячи була своя картинка майбутнього, як воно буде, що хочеться, що все зможу. А коли стикнувся з реальністю, воно взагалі мої думки з тим, що по факту було, ну настало на той момент, це зовсім різні речі. Тобто, я звільнявся я звільнявся на милицях. Це окреме було питання, тому що. Ну, Прооперований, все, на вулиці на роботу не піти. Цей все, процес треба було самому проходити. Тому що спілок ветеранських толком не було, щоб хоча б підказали, які документи, що робити, куди йти. Е -е, нічого такого не було. Е -е, ні по документах, ні по підтримці. Ну, взагалі нічого. Це 15-й рік. Да? 15-й рік, так. Да, звільнення якраз з 15 рік. Тобто. І... Куди діватися, виходило, ну, що самому треба було себе рятувати, умовно. Були пошуки себе також. Ну, Після служби дійсно були пошуки. Спочатку психологія, потім е, кажу, як є недофінансування і взагалі не виділялося стільки уваги, наскільки воно. Треба було, щоб відділялося державою, саме психологічному здоров'ю ветеранів і членів їх сімей. І шукав себе і викладав на курсах Україна-Норвегія, якраз як трансформувати бойовий досвід в цивільне життя. І якраз на тих курсах десь і е е виникла ідея: оце недостаток ресурсу на психологію, як такої. Де брати гроші, гроші можна брати, або вкрасти, або красти, або заробляти. Красти ні, треба заробляти. Заробляти — значить бізнес. Почали шукати варіанти з хлопцями, де можна в яку нішу можна влізти. Там дізнавалися, там, там величезні інвестиції, треба було. грантових прям таких нормальних програм було мало. Вони були, але ще не розуміли, як це, це робити, і все. Згадав, що в мене є 2 гектари землі, позвонив фермеру, який цим. Пай якийсь? Да, так, да, да, отримав пай. Вони цей... зустрілися з фермером, поговорили і почали працювати. Вони вже там займалися якраз чесником. Ми ж коли думали там про свою історію, кажемо: о, класна історія! Виходить, як учасники бойових дій можуть співпрацювати з людьми, які, умовно, в них орендують землю. Це ж можна також там, в умов, якщо це не агрохолдинг, умовно, да, а не великі фермера, як можна скоперуватися, договоритися і створювати саме додану вартість на той продукт? Е, на той момент наші партнери робили чесникову пасту. От. Це, це саме паста, вона більше була е, направлена на м'ясокомбінати, на хліб, е, хлібобулочні вибори. Ну, на масу. Не на масу, а на більше як оптовий. Але коли потім почали працювати, і зрозуміли, що треба ще розширювати, розширювати. От. І на одній з виставці зрозуміло, що треба робити чеснокову пасту, в якої буде більший термін зберігання, там, півроку термін зберігання в холодильнику, що можна було б, умовно, відкрити банку. Взяти, достати і покласти, нібито ти чесник з чесникодавки видавив. То, то саме, тільки в банки вже закручено. Хтось з друзів зробив пост, що дивіться, ми купили, і хтось в коментарях написав про чорний чесник. Ми такі, а що це таке? Чорний. Це ферментований продукт, це береться окремі сорти чеснику, де більш вміст цукрів. Він ферментується в певному обладнанні за рахунок температури, вологісті, хімічна реакція йде. І він стає чорним, Тобто, міняє колір, смак і запах. Тобто він взагалі не схожий на чесник. Дехто каже, що по, смак, по смаковим якостям десь на чорнослив, схожий де ще щось. Ну, Кожному своє, але це ну, зовсім інший смак, це новий смак. Влад, партнер, він каже, я почитав, він дорогий на той момент до повномасштабного каже, 900 гривень кілограм, 900 гривень кілограм чеснику. Ми такі, що? 900 гривень кілограм? А що це таке? Яка там ну-ну-ну, почали шукати варіанти, написали перший грант. Знов таки ж повномасштабне вторгнення, нам все завадило е продовжувати ну, цей, цей шлях. Тому що ми брали паузу і таку нормальну паузу брали в роботі, тому що двоє зразу пішло воювати. От, потім набралась ще одна команда. Їх також призвали. Дуже цікаві, тому що один, який пішов служити, дзвонить мені, каже Вова, не дай Бог, ти, ну, ваш цей чесниковий бізнес загнеться. Я кажу, що таке? Каже: мене на внаряд на кухню відправили. Я кажу, я чесник ненавиджу вже чистити. Я кажу, я тільки в, в його в тебе буду купляти, От, тому що в мене вже на нього алергія, от, от це чищення, тому що народ спробує чисти його. Людина максимум, може за годину три кілограми перечистить, а якщо закуплений ще такий дрібний, от і все, то куди його? А в нас є там кілограмова банка, яку можна купити, і все. І повару не треба гратися, не чистити, нічого. Кращий повар, ну, той, хто людина буде з ним працювати, відпочине. Ну, я, я просто сам знаю, що така армійська кухня, ну, так чи інакше, особливо в польових умовах. А ми ж, українці, да? ми ж не маємо бути такими, що зробити, аби зробити. Щоб труїти народ, умовно. Ні, це, це особливо це не про ветеранський бізнес і не, від, не про відповідальний бізнес. Тобто ми даємо гарантію, що наш продукт є окей. А, і щоб умовно а, купляючи ту шо, десь шаурму, людина вже, хоча б як мінімум, знала, що тут є продукт, і він якісний і нормальний. Я кажу всім всім знайомим прочим, задача номер один це вижити. То, що більше, ніж вижити, треба допомагати. От. Оце основна задача, щоб хлопці, які зараз там, ну, з ким я працював, коли, вони, коли все закінчиться, щоб їм було куди в першу чергу повернутися, якщо навіть не в цей бізнес, допомогти щось їм інше, знайти себе і щоб вони. Не загубилося в цьому світі, на цей рік ми хочемо розвинутись на цю посівну чеснику. Ми хочемо залучити ще одного ветерана як пілотний проект, щоб він в себе вирощував. Тобто, прям цілий цикл. Це був грант від Фою» і Єґліте. От, ми там отримали грант на закупівлю деякого обладнання. Якраз день, коли ми йшли тратити гроші, це мав бути 24 число. Так, так, так. <закуп>... Да, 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 да. Початок повномасштабної. Реалізували той грант, від... зробили все, що треба. Прозвітували, все добре. Потім. E, думали, як ще можна далі розвиватися. Ну, ще далі, далі, далі. E, побачив, в, варто перше варто саме. Думаю, а чом би і ні? Пробувати треба. До того ми ще, я ще подавався кудись e, на пробу. Так, ну вийде, то вийде, не вийде, то не вийде. Подали, виграли і реалізовуємо. Нам ще трошечки, і ми повністю закриємо, тому що у нас проект досить довгий був. Це стосовно УВФ. Я взагалі, ну, що-шо? Я ними довольний. От саме довольний, тому що багато речей для себе зрозумів, подивив, піддивився, як вони працюють. В них структурно, зрозуміло, але при тому людяно. В нас такого симбіозу дуже рідко буває, або занадто структурно, що ти нічого не можеш зрозуміти, або занадто людяно, людяно, але так людяно, що ти не можеш. Да-да-да, що це трошки без, без... виходить. А... а в них дуже це класно. І ну, див... дивишся на них і розумієш, о, я це теж собі хочу, як в них. Навіть ті звіти, які є в них, це теж допомагає, тому що хош, не хош, а в тебе є зобов'язання що ти, тобі, от до такого то числа, треба зробити раз, два, три, чотири, п'ять, десять. Тобі так чи інакше треба, да, Тобі так чи інакше треба ходити на інтерв'ю і розповідати про, про себе. А, ну, бо в грантовій заявці є там, що ти маєш це робити, і ти йдеш, хоч не хочеш, але йдеш, ти розповідаєш про себе, ти сам себе рекламуєш. Далі ми будемо по-любому масштабуватися, тому що ми не хочемо зупинятися на чомусь маленькому. Тобто ми потрохи виходимо на ринок, але взагалі є така, такий вислів, да, поганий той солдат, який не хоче стати генералом, поганий той підприємець, який не хоче завоювати більшу частину ринку. До нас вже потрохи почали також хлопці звертатися, які звільняються, кажуть, ми хочемо, але не знаємо як. Десь підказуємо, кажемо, подивись то. А ти знаєш, там, наприклад, якщо людина з логістикою там працює і каже: А от мені треба купити то і то, Кажемо, огей. Окей, з цим можуть бути труднощі, тому що ми знаємо не на своєму опиті, але на досвіді інших людей, що тут можуть ту, тут, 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 наприклад, купити машину. Вроді би все просто. Але якщо це купувати за грантові кошти, то там можуть бути ряд перепонів. Там, щоб був договір нормальний, була специфікація, ти знайди таку компанію, яка зможе тобі дійсно надати ці документи, щоб ти проплатив 100% суми і вони тобі поставили те, то, що там в специфікації. Щоб все було добре, якщо там е, є в, в тому ж чи іншому гранті, наприклад, власний внесок, чи вони 100% суми дають, чи 50%, а може 60%, Ми не знаємо. От, подивись на ці моменти, щоб ти не попав. Приходили ці кошти, ну тільки, тільки розуміння, нічого собі. Ого, а так можна? Ну, так можна, бо е, міфи є, там, що тільки мазаним дають, чи ще щось, та ні. Головне розуміти свою справу і не боятися питати, і не боятися подавати. Тому що, ну, якщо так взяти, в, в мене мама швія, е, е, папа, крановщик. Ну, по освіті. А по факту, мама швія там працювала, і нянею працювала, а папа там за Кримом майже все життя приїздив. Тобто я не із мажорної сім'ї, там, де тисячі грошей було, ті типу, що так можна було робити. Ні-ні ні ні. -ні, -ні, -ні.